Це друге відео на цьому тижні присвячене Ілону Маску. Такого в моїй професійній кар'єрі ще не було, але перш ніж ми перейдемо до конкретики, я таки поточню. Ні за кого не вболіваємо, просто спостерігаємо.
Я люблю Дональда Трампа настільки, наскільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого чоловіка.
Цей коментар від сьомого лютого двадцять п'ятого року. Він тоді викликав широкий резонанс у соціальних мережах і у ЗМІ. Деякі користувачі сприйняли його як прояв бромансу між Маском і Трампом, інші – як політичну підтримку. Але і ті, і інші чекали, чим же все завершиться, бо сумнівів у тому, що це таки рано чи пізно закінчиться, не було. І, як ми можемо бачити, часу для цього знадобилося не так і багато. За чотири місяці Маск і Трамп пройшли шлях від першого друга до відкритих та публічних звинувачень один одного. Скандал, який зачепив відразу світ високих технологій і великої політики, найвпливовіший проти найбагатшого. А виною всьому став великий красивий законопроект, як його описав Дональд Трамп, або ж огидна гидота, на думку Ілона Маска.
Справа не лише в тому законопроекті. Я думаю, причини конфлікту треба шукати глибше. І насправді неминучість цього конфлікту була доволі прогнозованою. І мені здається, що ми навіть з вами про це говорили і прогнозували. Єдине, що він стався навіть швидше, ніж можна було очікувати. Як далі він буде відбуватися? В кращому, в оптимістичному сценарії для обох сторон зараз вони обміняються ось такими от випадами, потім заспокояться і кожен піде своєю власною дорогою. Ну і, можливо, можливо, принагідно, звичайно, згадають одне одному, що між ними не все лишилося рівно, як то кажуть. В гіршому випадку вони реально продовжать конфронтацію і будуть намагатися використовувати всі наявні в їхнім, в їхніх руках інструменти для того, щоб з'ясувати стосунки. І тоді дійсно може мати цей конфлікт далекосяжні, ну, наслідки.
Президент Трамп, виступаючи п'ятого червня в Білому домі, висловив глибоке розчарування у Маскові. Каже Маск, ну як так? Ти ж знав усі внутрішні подробиці цього законопроекту краще, ніж майже будь-хто. І не мав проблем із ним раніше. А що тепер сталося? Ну, хоч Маск написав, що вперше його бачить.
Маск все-таки бізнесмен, і він почав критикувати податковий закон Трампа, сказав, що це огидна м***та. Ну, от, його проголосували в Конгресі. Трамп каже: слухай, ну Ілон же ж цей закон бачив, Ілон цей закон читав. Да, йому не сподобалося, що там трошки треба було підстригти автовиробників.
Але Трамп каже, нічого страшного, воно і так все добре. І він каже, Ілон, я з ним мав класні відносини, більше таких не буде. Ну, от друге, Ілон класна людина, але пішов не тим шляхом. І він каже, що да, зараз він критикує закон, але каже, не виключаю, що й почне критикувати мене. Ну от, і, власне, Трампу це дійсно затронуло його серце, його ніжні почуття до Ілона Маска, якого він вважав одним з своїх близьких соратників, але сказав, що такі гарні стосунки можуть і не бути. От, і надалі, власне, президент, ну, мені здається, змусив би Маска замислитися.
Тож Трамп так собі припустив, що Маск, можливо, просто зійшов з розуму або з'їхав з глузду після того, як адміністрація скасувала мандат на електромобілі, що змушував усіх купувати електрокари саме у Маска, які ніхто не хотів купувати. Відповідь Маска не змусила на себе довго чекати. Він нічого не сказав про електромобілі, але констатував, що без нього, а точніше без його грошей і Твіттера, звісно, в якому він по факту легалізував Трампа і який купив, здається, саме для передвиборчої агітації за сумнівні гроші, Трамп би програв. Демократи би контролювали Палату представників, а республіканці мали би лише п'ятдесят один проти сорока дев'яти голосів у Сенаті. Завершив він це фразою «така невдячність».
Трамп проти Маска, два важковаговики. Маск, який перед президентством Трампа купував Твіттер, знову ж таки, є підозра, і це підтверджують банківські кредити, що не за свої гроші допомагали катарські фонди, саудитські фонди. Ну і, власне, допомагав вернути Трампа практично з нікуди, тому що він був в блокаді інформаційній, пам'ятаєте, його і Фейсбук блокував. Але знову ж таки, чи сам Маск придумав, як врятувати Трампа, чи дійсно це ідея Маска була купити Твіттер, щоб допомогти Трампу стати президентом, ніхто зараз не знає. Про це вже й не цікаво говорити, але ножі полетіли. Причому полетіли, як Трамп думає, в спину.
Ба більше того, у мене таке відчуття, що вони ті ножі із спини дістають і знову кидають одне в одного. Ну, тепер вже настала черга Трампа. І у відповідь на невдячність за вибори Трамп натякнув на можливість припинення державних субсидій та контрактів компанії Маска, назвавши це найпростішим способом заощадити мільярди доларів бюджету. Але ж ви не думаєте, що на цьому все завершилося? Це навіть не середина конфлікту, бо далі за погрози взявся Маск. Поки не особисті, але поки до цього ми теж дійдемо. Маск сказав, що обіцяє припинити доставку астронавтів на Ем Ка Ес кораблями Dragon своєї компанії SpaceX у світлі заяви президента про анулювання державних контрактів. Ну а потім каже, що скине справжню бомбу. І таки скидає, звинувачуючи у причетності Трампа до файлів Епштейна. Тут, я думаю, слід трохи поточнити, що саме Ілон має на увазі.
Файли Епштейна – неофіційна назва документів і свідчень, судових матеріалів та журналістських розслідувань щодо Джефрі Епштейна. Участь у слідстві також брало Еф Бе Ер та інші агентства, і розслідування тривало протягом дві тисячі другого — дві тисячі п'ятого років. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках розсекретили тисячі сторінок з судових справ, свідчення жертв, імена фігурантів справи, показання про сексуальну експлуатацію, листування та фінансові документи. Також Епштейн мав адресну книгу, в якій містилися імена сотень політиків, бізнесменів, зірок, учених, яких той запрошував до свого приватного літака або на острів для розваг. Тож Маск припустив, що це справжня причина, чому файли так і не були опубліковані. Варто зазначити, що Маск не надав жодних доказів своїх слів, але у відповідь на твіт малазійського журналіста, який закликав до імпічменту Трампа через причетність до сексуальних злочинів Джефрі Епштейна та заміни його на віце-президента Джей Ді Венса, Маск зробив репост і прокоментував коротким словом «так». Слово «так» Ілону Маску обійшлося у тридцять чотири мільярди доларів. На тлі цієї перепалки акції компанії Тесла, що належали Маску, ну і належать, відповідно, різко впали. За оцінками Forbes, статки Маска скоротилися на двадцять шість мільярдів сімсот мільйонів доларів, а Bloomberg оцінює збитки у тридцять чотири мільярди доларів. Компанія Тесла втратила загалом сто п'ятдесят два мільярди доларів ринкової капіталізації, що стало найбільшим падінням в її історії. І от колишній радник Трампа теж включився в цей процес. Стів Беннон закликав президента скасувати всі контракти з Маском і ініціювати низку розслідувань щодо нього. Зокрема, Беннон запропонував провести розслідування його імміграційного статусу з метою депортації. Тут теж треба поточнити. Маск народжений двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Преторії, Південна Африка. Ну а також а, звинуватив його у вживанні наркотиків Маском та його спроби отримати засекречений брифінг щодо Китаю. До речі, здається, на ранок Маск таки зрозумів, що трохи перегнув і передумав виводити з експлуатації корабель Space Dragon, який обслуговує НАСА. Ну і цим він погрожував, як ви пам'ятаєте, напередодні Трампу під час їх перепалки. У схожому дусі він відповів мільярдеру Біллу Акману, союзнику Трампа. Маск, який сказав, що вони повинні укласти мир на благо нашої великої країни. Ну і на це Маск відповів: ви не помиляєтесь. Блумберг тим часом вважає, що Маск тим самим дає зрозуміти, що буде прагнути до зниження напруженості у відносинах із президентом США після того, як їхній конфлікт перейшов у відкриту площину. І Політико повідомило, що у Білому домі намагаються примирити Трампа з Маском, і помічники Білого дому намагаються зараз переконати президента стримати свою публічну критику на адресу Маска. Вони запланували на п'ятницю навіть телефонну розмову з мільярдером, щоб домовитися про примирення. Але сам Трамп у телефонному Коментарі Політіко сказав, що та все гаразд. А от коли його спитали про сварку з Маском, додав, що ви маєте на увазі того чоловіка, який втратив глузд, відповів він, каже, ні, особливо не зацікавлений з ним говорити. Ну і на цьому би можна було поставити крапку у цих відносинах двох чоловіків, але це ж не перша їх суперечка. Згадайте, дві тисячі шістнадцятий рік. Маск був шаленим критиком Трампа, заявляючи, що той не підходить для найвищої посади в Україні. Однак вже наступного місяця, після перемоги Трампа, Маск був призначений до його економічної консультативної ради. Перший розрив стався у червні дві тисячі сімнадцятого. Маск подав у відставку з президентських рад після того, як Трамп оголосив про вихід США із Паризької кліматичної угоди. У січні двадцять другого року Трамп знову налагодив спілкування, назвавши Маска одним із великих геніїв і порівняв його навіть з Томасом Едісоном. Проте вже у липні того ж таки року Трамп назвав Маска черговим брехуном. Після придбання Твіттер у жовтні двадцять другого року Маск у листопаді того ж року відновив акаунт Трампа, який був заблокований після штурму Капітолія. Ну а про двадцять третій, двадцять четвертий роки ви вже все знаєте. Ну що, спостерігаємо? Хоч це ніяк не впливає на нас із вами, хоча... Хоча Росія готова надати політичний притулок мільярдеру Ілону Маску, який напередодні публічно посварився з президентом США Трампом. Таку ідею висунув депутат Новіков.
Я думаю, що у Маска зовсім інша гра, що жодного політичного притулку він не потребуватиме. Хоча, якби потребував, Росія, звичайно, могла б його надати, сказав Новіков. На його думку, Маск навряд чи підтримуватиме демократів через розлад з Трампом.
Але екс-глава Роскосмосу Рогозін пішов ще далі і запропонував Маску підписати контракт на ес ве о.
Ілон, не переймайся, тебе поважають у Росії. Якщо в США у тебе виникнуть непереборні проблеми, приходь до нас і стань одним із нас, бійцем Барс Сармат. Тут ти знайдеш надійних товаришів та повну свободу технічної творчості. Питання громадянства та військового квитка ми, звичайно, вирішимо, написав Дмитро Рогозін у соцмережі X та залишив посилання на підписання контракту.
Ну що ж, родина Маска дуже любила Путіна. Чи настільки, щоби переїхати жити в Росію? Подивимось. Хоча навряд чи це станеться протягом наступних двадцяти чотирьох годин. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години.
Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.